Другий сезон серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» в повному розпалі, і в цьому відео пропоную поговорити про Олену. Чи не здається вам, що в цьому сезоні замало показують цю героїню? Особисто для мене сюжетна лінія з Оленою найцікавіша, враховуючи те, як закінчився перший сезон. Можливо, надалі ситуація зміниться, але поки що цей момент мене турбує. Зрозуміло, що Михайло кохає Олену і думає про неї, але ж погодьтесь, хотілося б побачити якихось більш активних дій від нього. Наприклад, щоб він кинувся на її пошуки, а не тільки чекав новин. Але маємо, що маємо. Головне, щоб він не закрутив роман з новою лікаркою У З Д Оксаною Кондратюк. Гадаю, вже всі помітили, що їхні стосунки у будь-який момент можуть перерости в романтичні. До речі, важливо відмітити, що Денис, чоловік Оксани, запропонує дружині зробити паузу в стосунках, і тоді чоловік поїде служити, а Оксана залишиться працювати у Києві. І так як в особистому житті Оксана та Михайло проживатимуть складні часи, я гадаю, що між цими двома дійсно може відбутися якась близькість. А що ви думаєте про це? Пишіть в коментарі. Та все ж таки давайте повернемося до Олени та до того, чи повернеться вона додому. Що ж, в цьому сезоні буде сорок серій, а це значить, що швидкого повернення не слід очікувати. З наступного тижня, з дев'ятої серії, астролог дізнається, що Олена жива і вона в москалів. Звісно, що їй намагатимуться допомогти, але чи вдасться? І чи буде для неї щасливий фінал? Це вже складне питання. А як ви вважаєте, Олена повернеться живою додому? Тим часом Михайло буде переживати за Олену, та без підтримки він не залишиться.